Погода. Катают тебя, как царицу, несут. Так в жизни запомнишь, кто такой человек.
Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні наша організація у ветеринарній клініці прийняла на лікування косулю з переломом ноги. Ми щиро вдячні рятувальникам, котрі доставили дівчинку до ветеринарної клініки. В косулі дуже складний перелом. Нога вийшла з суставу, а також розірвала зв'язки. Лікарі надали першу допомогу, зробили рентген, а також вставили ногу на місце, після чого зафіксували її пов'язками. На жаль, косулі – це дуже стресові тварини. Ми дійсно дуже переживаємо за дівчинку, адже, на жаль, їх не так часто вдається врятувати. Але ми будемо робити все, що від нас потрібне. Якщо хтось з вас хоче допомогти нам врятувати цю дівчинку, ви можете трохи задонатити на її рятування, адже в нашого притулку дуже великі борги. Будь ласка, допоможіть.